Гей, мужик, не стріляй!
О!
Я свій.
Бачите, все нормально. Не буду стріляти, якщо ти свій. А що тут у нас? Андрюха. дев'ять на дев'ятнадцять. А тут що? Ого. Аптечка.
Усім бути напоготові.
А що на поготові? Що таке? З ним розмовляти чи ні?
Я вже думав, що назавжди тут лежати залишуся.
Та ні, бач.
Дякую, що розібрався з ними.
Угу.
А чому тебе не вбили?
Як по нас стріляти почали, я на землю впав і не рухався.
Підозрілий якийсь тип.
Очі заплющив і чекав. Сподівався, що не помітять мене. А вони почали трупи оглядати.
Угу.
Ну, що це хоч за чорти були?
Монолітівці повернулися. Вони усюди.
Ось сюди, ого.
Твою ж! Чув про цих навіжених відбувалих. Якщо вони реально... Так. Треба рвати кіхті на росток.
Нараз...
Чоловіче, якщо тобі щось треба, бери з моїх хлопців. У них були аптечки, бинти.
Та вже я взяв, друже, дякую. Ого, так тут нормальних.